Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Знову повертаюсь до вас, декілька днів нічого не знімала. То взялася в дворі, там повиривала оті всі, у мене там великий той квітник, дельфініум, таке все, що насівається. Взялась таки за нього, <laughs> також ніяк не могли до нього дійти руки. Взяла вже там, навела порядок. Мама моя ще приїжджала на пару днів. От. Так що нічого не хотілося навіть знімати, ще й оці вночі обстріли за обстрілами, цілу ніч не спиш, от, то вже нічого потім не хочеться. Так, встаєш, там, робиш щось на автоматі, що треба, там піти полити, щось трішки просапати, щось обрізати, таке, щось приготувати, навіть не хочеться нічого знімати. Так що ось такі от у нас справи. Зараз зробила собі чайок, хоч трішечки вистигне, бо я гаряче не можу пити. От, знову дивлюся, зривається вітер, такі вітри жах. Кожного дня тільки виясниться, думаєш, ой, наче тихенько виходиш щось робити, і починається з 6 ранку, вітрисько, і аж до тієї пори, поки не сяде сонечко. Дощів нема, щось хмариться, хмариться, скільки днів, обіцяли нам дощики, немає ні краплиночки. Спека страшнюща. Духота така, вдень пече, ще й вітер дурний дує. Хоч би день. Ті роки то було весною дуже в нас вітри такі. Влітку було більш-менш нормально, а це прямо кожного дня такий вітер, нічого не дає нормально робити. Вітер і спека. Так що зараз поп'ю чайок, буду йти на вулицю, братися зранку трішечки, хоч нема такої спеки, знову обрізати квіти, бо роботи дуже багато в садочку є.
Вчора ввечері тільки повигрібала листя. Вже знову повно з черешні цієї так обсипається. Пообрізала трішечки тут зайві гілки. Обрізала вже збоку жасмін. Ще мені, майже весь треба обрізати. В цьому році так наросла черешня. Ми в минулому році її обрізали, то середина була прям добре просвічувалась. Скільки наросло гілок нових. Шкода тільки, що черешнів не було. Морози, все повимерзало. Ой, позрізала трішечки тут от. Гвоздики пообрізала, троянди. Таке все лишнє позрізалося, стало набагато чистіше. Є ще що обрізати, ще мені треба ось ту крокус роуз, великий кущ обрізати. Краса, гляньте. Вже й лаванда ще трішечки квітує і все. Також потрібно буде вже її обрізати. Очитки потрібно буде обрізати. Вистачає роботи в садку завжди. То одне, то інше. Ще й плюс полив, бо дощів у нас так і немає. Шкода. Немає, не було ні одного дощика у нас зовсім. Гляньте, яка краса, Heavenly Pink. Яка краса, яка вона гарнюнечка. Дуже гарна. За 30 гривень купила на базарі. Навіть не уявляла, що вона буде така гарна. Малесенький кущичок був там. Пару квіточок на ній було. Але гляньте, яка краса. Правда ж? Дуже-дуже гарна троянда. Тут обрізала вже форзицію варіагатну також. От. Зрізала, зробила такий кущик рівненький, гарний. Барбарис також обрізала. Гляньте, який в мене тут помічник є. Гарний. Помічник гарний он є в мене. Кузя. <laughs> Від Цезаря ховається. Мазунчик. Так? Він же не так його боїться. Раніше втікав сусідський котик. Цілий день нас тут кучує. Там у них молоденький котик, вони б'ються, а він собі тут обжився, бігає в нас.
Помаленьку, помаленьку все обріжеться, наведеться порядок. Ой, ще тут, я ж кажу, мені всю троянду. Так гарно вона квітувала. Ну нічого, можливо, ввечері візьмуся. Дуже зірвався вітер, дурний такий знову. Кожного дня, немає дня спокійно. Якби, може, пішов би дощик, може, після дощу стало би тихіше. До речі, я вже на Альпійську гірку висадила сосни. Вже підберу, вже на днях візьмуся за неї таки. <laughs> Все ніяк не можу, все ніяк, от руки не доходять. Гляньте, Лідія, краса яка. А вівсяниця сиза як квітує. Які колосочки. Також уже прийдеться її обрізати, вони вже підсихають. Троянди вже відходять, вигорають. Ще квітують, але вже такі вони вигорівші. Вчора тут пройшлась, повирізала троянди ввечері, бо неможливо вдень робити. Сонце пече і ще вітруган дурний такий. То тільки під вечір вранці ранесенько виходжу і ввечері. Ой, покажу вам, яка в мене гарна тут лілія в дворі. Чомусь у мене такі паршиві в цьому році лілії. Гляньте, яка краса. Яка красуня. І вона невисока, така гарна, набита. Оце тільки що вітер її обшарпує дуже. А так дуже-дуже гарна вона. Правда ж? Краса. Гарнюнічка. А так пахне. Красуня. Дуже все так вітер обшарпує, скільки троянд виломує, де ось такі довгі пагони набиті зверху квітами, прям ломає. Треба буде гібіскус знизу цей обскупти. Я їх роблю тут такі, щоб як на штамбі були деревця. А так також все відцвітає, будуть лілейники квітувати скоро. Вербу також треба обрізати. Багато роботи, якось так в цьому році все воно тяжко. Нічого не хочеться. Дуже все сохне. Боже, так ввечері то один день, то другий стараєшся полити. Так багато з'явилося з таких ще метеликів, гляньте. Яка краса. Яка краса. Гарнюні.
Сережа приготував нам сьогодні ось таку смакоту. Кабачковий тортик з наших кабачків. Домашній майонез, тільки помідорки куплені. То все домашнє. Зелень, все своє. <laughs> Ще дасть Бог, скоро будуть помідори. То можна сказати, ну, олію тільки купуємо. А так, яйця мама привезла, кабачки свої, помідори тільки куплені, зелень, часник, все своє. Олія, помідорки. Дасть Бог будуть свої помідорки. Будемо робити частіше. Дуже любимо таку смакоту. Я розрізала показати, який він з помідорками. Дуже-дуже смачний. Ми любимо такі смаколики, блинці якісь. І тортики такі смачненькі з часничком. Смакота. 7 годин, сонце припікає, вітер не стихає. Ой, погодка. Так, а я йду копати часник. Думала вранці, але так, то те, то се. Потім стало пекти сонечко. Буду вже викопувати, гляньте, як повисихав, то вже всі копають. Цибуля вон моментально вже підсихає також. Картоплю залила, то відійшла зелененька, така побачу, можливо, ще раз залью. Добре, що поки з'явилася водичка. А зараз беруся за часничок. Поки стемніє, думаю, викопаю. Ну, та скільки тут, зараз швиденько викопаю, перенесу його, хай трішечки дійде. І потім вже пообрізаю. Не залишала ці стрілки на часнику, є де-не-де, але раніше, пам'ятаю, десь дивилась, що якщо стрілка ось так вирівнялась на часнику, пора викопувати. Ну, тут і без стрілок <laughs> зрозуміло, що пора його вже викопувати.
Так, з часничком справилась, швиденько викопала, різний є. І маленький, і кращий, от де-не-де є прям такий великий. Ну, нема так багато великого, як було в минулому році. Нема дощів зовсім, вон земля суха-суха. Грудки такі, ну, до речі, копалося не твердо. От. Швиденько викопала. Хай трішечки просохне, добре, що є вітерець. От. І потім перевеземо його в двір, там розстелю. І хай собі там доходить. Нам вистачить. Завжди ще лишній залишається. Весною мамі дала посадити. І ще скільки викинули, вже пустий поробився. Нам вистачає. Саме головне, що нам вистачає. <laughs> Не купуємо, завжди є свій часничок. Що-що, часник, цибулька тут завжди родить. Ну, як одного року, пам'ятаю, були дощі, то така в мене картопля була, і огірки, і помідори. Ну, все було в мене. Я скільки роздавала помідорів, тоді огірків. От, бо було дуже багато. А ці роки дуже така спека, воно вітри, вітри кожного дня, неможливо нічого робити. А вже скоро цибулька попідсихає, треба буде. Мама казала, до речі, що вже хтось і часник, і цибулю повиривали, все повиривала, сусідка там. Ще мама мені хотіла помідорів розсади привезти. Я ще казала, не треба, бо мені нема де садити, хоча можна було б часник прибрати і посадити, але нічого. Ще з тих помідор, дай Боже, щоб щось було. Ну, хоч не печеться, хоч не печуться. Маленькі є, треба буде їх знову позаливати. От. Цвітуть, вон є малесенькі де-не-де. Побачимо, що далі буде. Ці вітра, звичайно, зранку і до пізньої, вон вже скоро сонце буде сідати, і вітер гуде дурний такий. Ой-ой-ой, обшарпує страшне, оце вітер дуже їх обшарпує. Є он помідорки маленькі. Побачимо, що буде далі.
Навела сьогодні порядок на цій частині саду. Все повирізала, повигрібала і добре позаливала квітники. Я в цьому році ще їх добре не заливала, так як дощів немає, засуха страшна. Газон уже почав трішечки відновлюватися, то такий був зробився страшний. У нас ще 3 дні толком не було води, то я, можна сказати, що майже його не поливала, так лише збризгувала, робила росу. А це добре вичесала, і декілька днів поливаю його вже і вранці, і ввечері. То наче став уже краще робитися. Ну, ще тим паче, що я його повичісувала. Юки вже також майже відцвіли, обсипаються. Крокус роуз, красуня. Мільча вже стала. Та й засуха ця, від чого будуть великі троянди. Також оце мені залишилось обрізати тут кущик маленький і той великий крокус роуз. А так тут троянди на цій частині я всі пообрізала. Лаванду вже також ще трішечки поквітує, і треба буде обрізати. Красунечка, шкода. Так гарно з нею в садочку, шкода, що треба буде вже обрізати її. Очитки вже відходять. Знову, наче було стихло, знову вітер. Віола квітує, тут гарно вона росте, я її общіпую трішечки. А от перед хатою посадила два кущика і обидва пропали. Красуня. Виглядає. Це вже звеш обійшли з ним гуляти на город Мазун та Цезар. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім, як завжди, тихої, мирної ночі і до зустрічі в наступному відео.